І знову в моїх мріях ми разом. Я вірю в перемогу і вірю, що зберемось за одним столом. Зберуться ті, які в окопах воювали, і які гімн із гордістю співали, і ті, які без дому залишились, і ті, які без устанку молились. Зберуться матері і їхні доньки, зберуться всі, які робили безупинно кроки для того, щоб в країні проживали люди в безпеці, щасті і без гіркої отрути. Отрути, яка міститься в гірких словах і вчинках тих людей, які робили рани беззупинно, робили боляче, але боялись. Боялись вони бачити нашу незламність. Хоч видають з себе крутих героїв, але зараз вже всі бачать їхню справжність. Наша країна соборна і єдина. Ми всі навколо сильні, і я впевнена у тому, що ще побачить ворог і упевниться у тому, що ми будемо вільні.